У Галицькому ліцеї вже подбали про безпеку школярів та вчителів. Нині тут облаштували укриття максимально комфортне та безпечне, бо вже з 1 вересня готуються до навчання офлайн і сподіваються, що ніщо не завадить цьому.
Ми облаштували протирадіаційне укриття, дали йому нове дихання, зробили невеличкий капітальний ремонт і стараємося зробити все, щоб наші діти повернулися до хорошого, нормального навчання в закладі освіти.
Неабияк чекають повернення у класи та за свої парти й самі школярі.
Не страшно навчатися, тому що, я вважаю, діти хочуть вчитися очно, а не дистанційно.
Облаштовують укриття й у Рогатинській громаді. Тут також готуються до очного навчання. Директор Рогатинського аграрного коледжу Ігор Тринів каже, нині максимально подбали про безпеку студентів та викладачів.
Ми згуртовано вся робоча сила, всі і викладачі, педагогічні працівники, і майстри виробничого навчання. Ми всі разом стали і це зробили.
Про переваги офлайн-навчання говорять усі – школярі, батьки і чиновники, адже впродовж 2 років діти навчались дистанційно через пандемію коронавірусу.
В області було створено у всіх громадах територіальних і в обласному департаменті освіти і науки ОДА відповідні комісії. Даними комісіями було обстежено 1208 закладів. Попередньо було дано доручення пропозиції щодо пропозиції, як мають бути виглядати укриття відповідні. На даний час проводяться повторні перевірки.
Чи підуть діти на навчання з 1 вересня, буде залежати від безпекової ситуації в області, а також від того, яке рішення приймуть їхні батьки. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».